Хто такий аб'юзер? Це партнер у стосунках, який порушує особисті кордони іншої людини, відкрито чи приховано, критикує, створює комплекси та психологічні травми. Він допускає неадекватність у спілкуванні з метою придушення волі людини. Бувають аб'юзери чоловіки, жінки, ваша кохана людина, це може бути колега по роботі, навіть ваші батьки, навіть ваша доросла дитина або ваша близька подруга. Вона теж може бути аб'юзером. І таке часто буває. Аб'юз буває дуже різним. Він буває відкрито проявлений, грубий, з прямими звинуваченнями, з тиранією, з приниженням, з примусами, а буває прихований, завуалірований через позицію навіть жертви, через подвійні стандарти, через легке, хитре знецінення. Буває через емоційні гойдалки, якісь незрозумілі перепади настрою, через образи, і вас у цьому постійно звинувачують, і ви постійно в цьому винні, хоча ви не розумієте, в чому саме ви винні. Тобто аб'юзер може прикидатися жертвою. Людина може різко замовкнути, увімкнути ігнор, вона пропадає з спілкування, а ви навіть не знаєте, що сталося, чому він так робить. І ігнор – це насправді маніпуляція, щоб ви всю свою увагу зосередили на ньому, на аб'юзері, на тому, щоб розібратися в ситуації, якось прояснити причину. Таким чином, аб'юзер, він ставить у центр уваги себе, він вважає, що його значимість вище, ніж ви. Він може тримати вас на гачку, як рибу, в такому підвищеному стані. Типу, такі фрази використовує: так, ні, не знаю, можливо, ой, подумаю, подивимося. І постійно, системно він так говорить. Може жартувати якось. Тобто він постійно не веде з вами рівноправний діалог. Він ставить себе в позиції переваги, а ви крутитеся біля нього, намагаєтеся йому догоджати. І ще один момент. Поряд з аб'юзером ви почуваєтеся не в безпеці. Це дуже важлива ознака, важливий такий дзвіночок, чи в нормі ваші стосунки з партнером. Тому що більшу частину часу вам з партнером має бути, як ви розумієте, комфортно і безпечно. Для цього і існують стосунки. А ви можете відчувати, навпаки, постійну фонову тривогу.
А як він там зреагує, а як він подумає, що він мені скаже, що він зробить. Тобто ви в постійній напрузі чогось чекаєте. Наступна ознака деструктивних аб'юзивних стосунків – це коли більшу частину своїх сил, часу, уваги ви віддаєте цій людині, а не собі. Ви зациклені на цій людині, і ви постійно в тривозі. А як вона відреагує на щось? А що тоді буде? Поряд з аб'юзером ви часто маєте почуття провини, що ви якісь не такі, що ви робите щось не те, що ви знову десь там накосячили і навіть самі до кінця не зрозуміли, а що саме ви зробили. Ви почуваєтеся поряд з такою людиною, що ви якісь не такі, що з вами щось не так, але що саме до кінця не зрозуміло. Аб'юзер, він завжди ставить себе вище вас. Це може бути відкрите домінування над вами, це може бути приховано, м'яко, але пам'ятайте, аб'юзер ніколи не буде будувати рівноправні відносини. Ніколи аб'юзер не вестиме рівноправний, рівноцінний діалог, адекватні переговори. Ніколи. Хіба що він вирішив на якийсь час підлаштуватися під вас, хитро справити враження на вас. Але якщо ми беремо в цілому стосунки всередині вашої пари або всередині вашої сім'ї, то ніколи з аб'юзером не буде рівноправності. Він завжди буде прямо або приховано транслювати вам, що щось типу «ти нижче мене, я крутіший за тебе, я вищий за тебе». Давайте поговоримо, які саме відкриті методи використовує аб'юзер, щоб ставити себе вище за вас. Тобто, не приховуючи, домінує над вами, показує свою перевагу, підкорює вашу волю та увагу на собі. Дуже часто аб'юзери використовують позицію гуру. Вони вас постійно повчають, вони кажуть вам, як правильно, як неправильно робити. Ось прямо говорять там, ось так тобі треба робити. Ще вони використовують активну критику. Вони часто перебувають у позиції критикуючого, а ви як учениця, ви як школярка, яка знову там щось неправильно вчинила, знову в чомусь там не права, в чомусь винна, знову будете покарані. Вони як погані вчителі, викривають вас, звинувачують вас, причому можуть критикувати по ділу і без діла. Наступний їх метод – це навіювання. Типу, це тобі не підходить, це тобі не треба. Вони гасять ваші починання, ваше прагнення до саморозвитку. Вставляти можуть фрази, які вас знецінюють. Та ти ніхто, ти ні про що, або щось там було з його боку, ситуація нехороша. І він так і каже: та такого не було, я такого не робив, це тобі здалося, ти фантазуєш, у тебе якась неадекватна реакція на це, та ти хвора, з тобою ніхто не буде спілкуватися, знову ти істерику влаштовуєш. А ви там просто спокійно запитали, щоб просто прояснити для себе щось там, якийсь момент, а у нього, у аб'юзера, ось така неадекватна реакція, тобто він відразу нападає на вас у відповідь. Наступна ознака аб'юзу прихована, а саме це подвійні відповіді, подвійні послання. Наприклад, там, питання ви задаєте: ми розлучилися, ми у стосунках, а він у відповідь: ой, та я не знаю, мабуть, ні, хоча не знаю, треба подумати. Тобто незрозуміла така відповідь постійно. Або ви там запрошуєте його погуляти у парк там, і постійні відповіді: ой, не знаю, подивимося. Тобто ні так, ні ні, немає явної визначеності, він вам її просто не дає. Аб'юзери і чоловіки, і жінки ось цей метод використовують постійно. Тобто ви постійно перебуваєте в підвішеному стані. Це маніпуляція. Людина таким чином ставить себе вище за вас. Вона ставить себе зверху, задає тон спілкування. При цьому вони спеціально заплутують вас своїми відповідями, щоб ви були в такому незрозумілому стані і не дають вам розплутатися. Це дуже такі нехороші люди, таких треба зразу посилати на три букви. І ще один прихований аб'юз, в якому вони теж ставлять себе вище за вас, щоб підтвердити свою значимість, свою перевагу над вами. Це гра в жертву. Ви часто повинні в цих відносинах або в різних конфліктних ситуаціях відправдовуватися перед жертвою, постійно шкодувати, спокутувати свою провину. При цьому ця ваша вина нав'язана вами їм. Ви й самі це відчуваєте, бо до кінця не розумієте, у чому ваша провина. І ще один прийом дуже часто – знецінення та критика вас, типу, він може там казати, ну, для твого віку це нормально, це зрозуміло, для твого рівня розвитку це теж нормально. Тобто ось такі ось фразочки, які вас принижають, да, давять на вас.
Ще більш я розповідаю в інших відео на каналі, в Інстаграмі, в Телеграмі. Там більше таких головних коротких відео я публікую. Бережіть себе та своє психічне здоров'я. Тримайтеся подалі від таких нехороших людей. Обіймаю вас і цілую. Все буде добре.